О Боже, скільки їх, ви подивіться
Да?
Ну.
просто.
Розумні спогади про минуле?
Блять, заебало.
Ти їх серед стін цих побачиш. А ми люди тлінні.
Це така цяцька, знаєте, типа як в дитинстві тамагочі чи тетріс.
Ти бачила, звідки вони ці, як то, в гарматі мають, коротше, свої логово. Вони вилітають з гармати.
Так що всі прям?
Ні, не всі. Це королева, вона живе в гарматі. Ну, бо їй треба поштовхи, щоб кудись так вилізти.
Кіт треба корон.
Вона ж така жирна собі там. Мама.
Алло!
Всі ми тільки команда. Саня! Хороший момент. Істини. Піднімаєшся вже, да.